Всім привіт! 6 червня 2025 року, 7 година ранку. Починаємо працювати. Саме головне, що хотів сказати, що маточки віддаю згідно списку, згідно до черги. Крім черги нікому не віддаю, тому що були необльоти, трохи було прохолодно, і матки повиходили на обліт, і тому трохи десь позаклякали, і багато в нуклеусах нема маточок. Тепер друге питання по медозбору по акації. Ви бачили, я знімав постійно. На сьогоднішній день у нас 87 кілограмів, було 63. 24 кілограми за даний період ця бджолосім'я принесла. Я вам зараз відкрию, покажу, як вона занесла. Ну тут нема в мене світлих рамочок. В попередніх відео я вам казав, що ось бачите, вже пішла печаточка. Зараз я на подобних вуликах, там стоять у мене просто чисту вощину я підставляв. Ідіть сюди. Я вам зараз покажу, як спрацювали, який акацієвий мед, тому що там писали, що мораб там цвіте поруч десь, і ще щось там. Отак. Ось дивіться, який прозорий акацієвий мед. Тут, де я знаходжусь, де ми стоїмо, і наша пасіка, і цей матковивідний, тут є поруч дуже багато цвіте акації. Зараз на сусідньому прикладі я вам покажу також ще і на сусідньому, щоб не казали, що один показав, потім позакриваю я. Ось тут теж я багато вощинки попідставляв. Я вам зараз покажу. Дивіться, які прозорі. Вони почали вже печаточку. Звісно, не хватило. 2 дні тільки виділяла гарну акація. Це у нас було 7 і 8 кілограмів. Ось сусідня рамочка, зараз також вам покажу. Також почали вже печаточки. Також прозорий весь мед. Ось що значить бакфаст. Я розумію, зараз тут багато хто напише, що та карніка в нас також приймає там. Я не хвалю бакфаст, я хвалю те, що від кого він. А він від Ральфа Кольбе, Віталія Вегента. Після того, як я почав брати матки у Ральфа, у мене з'явився мед. До цього я меду качав максимум, та бідоник накачував з сім'ї, так це було для мене щастя. Зараз я качаю 100+. По попереднім відео моїм, можна на YouTube каналі Олександр Тимошенко подивитися.
TikTok я недавно в мене. Тому на YouTube каналі можна подивитися, як за прошлі роки у нас на цих маточках, на маточках F1 від Ральфа Кольбе, я качав по 67, по 76 кг тільки з одного соняху. А акацій саме більше у нас було 43 кілограми. Там 2000, там я не пам'ятаю, 19-20 рік. А ось на цих маточках із цим матеріалом дуже гарно працювати. Бджола миролюбива. За роями я не лажу від слова зовсім. Скажу тільки одне: просто приємно працювати. Всім гарних медозборів.